Теплогенератор Altep NP 35 кВт призначений для автономного опалення приміщень площею до 350 метрів квадратних. Пристрій не потребує монтажу трубопроводів, радіаторів або використання теплоносія. Теплова енергія передається безпосередньо по повітрю в приміщенні. Компактна конструкція поєднана з розгалуженою конвекційною частиною, яка підвищує ефективність теплообміну. Завдяки цьому зменшується витрата палива та покращується розподіл теплого повітря. Серед переваг моделі велика топка, що забезпечує тривале горіння, зменшуючи частоту завантаження палива протягом доби. Це підвищує зручність експлуатації та знижує навантаження на обслуговуючий персонал. Теплогенератор може працювати на різних типах твердого палива – дрова, брикети, відходи деревини, що дозволяє обирати найекономічніший варіант відповідно до наявності палива. Подача нагрітого повітря здійснюється спеціальним вентилятором з регулятором обертів. За детальною інформацією звертайтесь за номером в описі.